Не знаю, як це працює, але зараз я у своїй найгіршій фізичній формі. Але усі мої комплекси кудись пропали. Я можу носити короткі топи та шорти, абсолютно не переймаючись тим, кому там не сподобається бачити мій целюліт. Раніше я соромилась таке вдягати, хоча фігура була набагато краща. Отже, після тридцяти п'яти наступає прийняття та самоцінність себе. Мабуть, з віком розумію, що насправді людям на тебе все рівно. А якщо така спостережлива людина зустрінеться, то у неї явно є власні комплекси, і вона не може собі дозволити таке. Нормальні люди зайняті своїми справами, яких з віком стає дуже багато, а не шукають целюліту перехожих. Нещодавно дивилася свої фото десятирічної давності і думала: "Oh my God, що це за красунечка? І чому ти себе такого не відчувала? Чому не цінувала цього?" А зараз плюс десять кілограм і думаю про себе: ух, яка мамасіта. Короткі шорти, дайте мені їх сюди, буду осліплювати всіх своїм целюлітом. Дуже круто мати здорові стосунки з собою. Не хочу, щоб це читалося кимось як «не йдіть в зал», бо тренування – це в першу чергу про фізичне здоров'я, а не про ікс ес і відсутність целюліту.